Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас приїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Touran. Автомобіль у нас дві тисячі десятого року випуску, обладнаний двохлітровим дизельним двигуном на механічній коробці передач та системою переднього приводу. Автівочка приїхала до нас із Європи від одного власника, повністю весь обслужений, по лакофарбовому немає жодних питань та нарікань. Ціна даного авто дев'ять тисяч шістсот дев'яносто, пробіг автомобіля двісті шістдесят три тисячі кілометрів. Має ось таку чудову оптику з противотуманними фарами та омивачем фар. Далі у нас гума шістнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах. Автівочка в нас повністю потонована, має ось такі чудові релінги, дуже ефектно виглядає. Ось так у нас виглядає задня оптика, є парктроніки задні, чудовий місткий багажний відділ зі шторкою. Можете перевезти будь-які ваші речі, буде дуже зручно, до речі. Далі переходимо до салону. Салон у нас текстильний, сірого кольору. Кожна сідушка задня регулюємо. Дах в чудовому стані. Має ось такі столики для задніх пасажирів. Карти заднього ряду дверей в чудовому стані, без нарікань. Далі передній ряд у нас. Електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, повний електропакет, механічне регулювання сидінь, мультифункціональне кермо, мультимедіа з сенсорним екраном, клімат двохзонний, підігрів передніх сидінь та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кому зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати вам будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Тому, друзі, запрошуємо вас в автопарк.